Здоровенькі були, з вами Жека і ви на каналі ZhiVChiK. Дуже довго не виходили відео на каналі, але повірте, життя не стояло на місці, дуже багато чого сталося, тому навіть не знаю, з чого починати. Але думаю, почну, як завжди, з роботи, і там далі воно піде вже по накатаній. Ну, я так вважаю. Потрібно буде дискувати поле, там, де, якщо ви пам'ятаєте, ми сіяли ріпак, а під фрегатом треба буде, ну, хоча б на зиму позбивати бур'яни, бо сіяти його вже ніхто не буде. Скоріше за все, по весні там буде або кукуруза, або соняшник під поливом. Хотів би ще показати свою прибудинкову територію. Якщо пам'ятаєте, в мене тут були зарослі, дерева росли, я їх спиляв, сложив сюди на кучу. І ми вже з дідом засипали пісок е, з гравієм, трохи втрамбували. До речі, погано ми втрамбували, що місцями трава пролазить. Та все ж таки, думаю, поставимо тут, скоріше за все, свинарник і будемо розводити свиней. Кормить, я думаю, буде чим. Якщо пам'ятаєте, напроти будинку я посіяв ячмінь. У нас росте. Тому, думаю, свинки голодати не будуть. Буде що їсти. Ось тут ще сходів немає. Зараз тільки жовтень. Все ще попереду. Ну що ж, давайте зараз я вимкну камеру і вимкнусь уже в тракторі. Ну, вже як буду їхати на роботу. Може, кому це буде цікаво. Хотів показати дисковку. Вже прям видно, що осінь настала. Мені дуже подобається ця дорога, особливо восени. Роботи тут дуже багато, як бачите, поле не маленьке, тому в планах сьогодні хоча б пару кругів навколо зробити, пару проходів і от фрегата відбити. Та й соляри немає, у Петровича скінчилось, а нову ще не завезли. Так що ж зараз потихеньку, помаленьку почнемо робити.
Треба рівнесенько відбити. І тут треба акуратно, щоб е, розпилителі не поотбивати. Так, зробили ми одне коло. Я думаю, для розвороту треба зробити ще одне, щоб було зручно розворачуватися. І потім підемо вже по фрегату, от фрегата і діагональ бить. Зараз пройду в обратну сторону. Ну а під фрегатом ми дискувати не будемо, це його позиція постійна, на якій він стоїть. Ну, смисла нема ніякого.
Думаю, досить, а то фрегат ще зіб'ю, а він дуже дорогий. Вийшов подивитися, чи хоч диски не погубив. Наче все в порядку, зараз е, зроблю пару проходів вдоль фрегата і потім уже піду по діагоналі.
А ви знаєте, два прохода малувато, щоб на посіви не заїжджати. Мабуть, треба ще одне коло зробити. Так, мабуть, получу по шапці від Петровича за те, що по посівам проїхав. Ну, тут, правда, в мене один проход, я ж не вернувся потім обратно. Ну, то таке. Ще виросте.
Ну все, б'ю діагональ. А ви знаєте, для чого діагональ б'ють? Зараз повернусь, вийду з трактора і спробую пояснити, ну, хоча б показати. Ось дивіться, суть в тому, що не можна обробляти і сіяти в одному напрямку. Мірно розподіляється сівалкою насіння. Ще така обробка вирівнює поле і запобігає утворення колії. Можна помітити навіть вдома на огороді, якщо ви кожного року пахаєте в одну сторону, то утворюється горб. А якщо копаєте лопатою, то теж утворюється горб, але тільки у вас на спині. Таке вже в нас життя. Можливо, хоч комусь зміг пояснити, і для когось ця інформація буде корисною, то вже добре. І, ну ладно, досить балачок, потрібно працювати далі. Ну все, наработався. Трактор заглох. Так, ну піду гляну, що там.
Ну а причина оказалась банальна, кончилась солярка. Ну як кончилась, вона якби є, але дуже великий мертвий остаток. Ну, мотор вхватив воздуха і все, і заглох. А на баку з-під низу є вм'ятини, тому, ну, коротше, літрів десять-п'ятнадцять воно не викачує. Ну що ж, буду дзвонити Петровичу. Привіз Петрович соляри, правда десять літрів всього. Тому я щас виїжджаю з поля на зерноток, ну і там трактор буде ночувати. Соляра буде тільки завтра. Це Петрович і так десь десять літрів надибав на селі. Щось у мене транспортно не включається. Що це ще таке? О, починається. Що ти ми будеш робити? О, наче пішов. Таке, як наче мороз на дворі і масло холодне в коробці. Так всього-навсього тільки ще осінь. Надо буде подивитися, може поміняти. Так, ну що, пошабашило на сьогодні. Якось так. Я навіть не думав ще, що так рано. Ну, маємо те, що маємо. Зараз хочу поділитися з вами ще одною новиною. Мені, поки я ждав Петровича, позвонив телефон і кое-що повідомили. Зараз я вам покажу. Так, включення вже з, з мого Жигуля. Під'їжджаємо. Як ви думаєте, куди ми їдемо? Так, а ну. Угу, наче тут. Ось подивіться. Ви знаєте, що це? Це тепер моє поле. Мені одобрили заяву, ту, що я писав в сільську раду на виділення двох гектарів землі. І як бачите, система працює. Ну, якщо, звісно, є вільна земля, бо не всюди так роздають її. Але шанси є, тому треба пробувати. Якщо не пробувати, то нічого і не буде. Поки гуляв по полю, з'явилась одна ідея. Ви дивитесь на те, щоб в кінці сезону зробити точні підрахунки, ну, щоб подивитись, скільки я витратив на посів, наприклад, цього поля, і скільки в мене буде прибутку, якщо він взагалі буде, може я в мінус йду. Мені здається, це дуже цікаво. Хто знає, може я колись стану крупним фермером, у мене буде своя техніка, багато полів, фрегати, ферми. Це таке мрії.
Але мрії інколи здійснюються. Головне лише вірити. Ну, на цій позитивній ноті, я думаю, відео можна завершувати. Далі буде ще дуже багато роботи, як своєї, так і у Петровича. Я ж все ж таки не звільняюсь від нього, а там ще й добрива вносить зараз взимку будем. Та й, мабуть, щось він надумає сіять на фермі, на участку. Ну, то таке, то вже буде в наступних серіях. Дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь побажання, ви можете це написати в коментарях, я всіх читаю і обов'язково відповім. Ще раз дякую та до нових зустрічей.